Клята війна забрала у нас мрії, домівки, близьких та спокійне життя. Кожного дня ми молимося за наших бійців, які зранку до самої ночі тримають оборону, аби ми спокійно засинали та прокидались у своїх ліжках. Без роздумів, з перших днів війни Андрій Калініченко пішов боронити нашу державу, але чотирнадцятого листопада у нього зупинилося серце.
Ми сьогодні проважаємо в останній путь Калініченка Андрія Миколайовича. З початку бойових дій він вступив до лав Збройних сил України, попав в одну із артилерійських бригад, відділ артилерійської розвідки, але не витримало його серце. І вже чотирнадцятого листопада в цьому році він скончався.
Андрія знали як веселого, розумного та щасливого чоловіка. На жаль, в особистому житті в нього нічого не вийшло, тому залишилась тільки мати.
Насправді він був дуже е, доброю людиною, він гарно вчився, він е, активний був хлопцем у нас. Е, Життя особисто в нього не склалося і, мабуть, тому він пішов в перших рядах захищати. Він один нас з класу захисником. Останнє повідомлення, яке він прислав всім однокласникам, це було: «Мені не соромно буде зустрітися на зустрічі випускників». Якось так вийшло, що клас весь зібрався саме тут. Ми зібралися всі, тільки ось на такій зустрічі він нас зібрав.
Андрія поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять та шана. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.